Всім привіт! Сьогодні з вами Український тигр та...
Український леопард.
Так, це мій друг, і сьогодні в нас перший влог на цьому каналі. Сьогодні ми приїхали в Сколе на день, і сьогодні ми будемо подорожувати і лазити по горах. Приємного перегляду! Зараз ми вже приїхали, і ми тут, коротше, біля оцього водоспаду. Зараз будемо йти стрибати по каміннях.
Тож, ми йдемо до Кам'янки, і дуже цікаво, чи там ніхто, мабуть, вже хтось там впав з нашого.
Ой. Ага, там вже, напевно, хтось впав з наших, бо там всі верещать.
Зараз будемо стрибати по каміннях.
Та, пішли! Так, де ж би тут гарно таке спуститися?
Слизько! Тримайся за щось!
Ай, руку!
Назад, бо я вас зараз позабираю. Телефон тримай міцно.
Короче, до побачення. Ну так от, які в нас ітоги? Ну, мокрі ноги, то нічого страшного. Але зато посмішка на лиці. Тому пішли далі.
Тож, поки що наша мандрівка по водоспаді Кам'янцю закінчується. Ми були на всій території, ну крім, звісно, водоспаду.
Підйому.
Ну так, підйом, то небезпечно вже залізли хіба що ті дівчата.
Ага.
І, ну, ми зараз йдемо по вулиці, і тут, ну, продається все. Сувеніри, гарячий шашлик, морозиво.
О, так, ми тут пробираємося через якісь хащі, взагалі пройти неможливо. Щоб що повірили, та то ж пранк, ми нікуди не йшли майже.
<laughs> Ну то що ж, зараз скоро ми будемо після сувенірів і Кам'янки. Ми будемо ходити в поході по лісу.
Так, а зараз ми відправляємось на наступну локацію у ліс. Точніше, в гори. Ну, приїхали вже. І там ми бачимо вирубану якусь галявину, там, де якісь крани стоять. Може, їх не видно, але вони там є, я не жартую. Тому ми зараз відправляємося в ліс, а точніше в гори.
Далеку подорож.
Та у далеку подорож.
У мене там очевидно шорти і вода. А можна мені водичку? Ну та от я вже. Ну то що ж, друзі, сьогодні ми будемо кидати палку. На 3, 2, 1.
О! Ой. <gasps> Там
Ми вже 25 хвилин йдемо під палким сонцем.
Ой.
І в нас досі немає перевалу.
А!
Ну то що ж, ми пройшли майже 30 хвилин. Наступні вже все буде не так важко. Тому то вже може не так хвилюватися.
Ну, коротше, так, ми вже скоро, скоро кажуть, буде перевал. Ой, нарешті можна.
Ще джерело.
Та, нарешті можна буде поїсти, попити.
Ну то що ж, час перевалу.
Ага, поїмо, ідемо далі. Ой, як смачно.
Клас.
О, ти теж хочеш бутик? Ну на, поїж. Смачно, правда?
Гарно.
Ой, вже так наївся. Хочеться і поспати. Ну, приляжу на чуть-чуть, не так недовго. О, якщо ти приліг, то і я приляжу. Добре, треба. Ілля, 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 вставай! Ми, здається, проспали. Дивись, тут же всі пішли.
Ой,
Йой, а де каремати?
здуло вітром.
Йо-моє, ну давай, все. Берем рюкзаки і будемо їх йти шукати.
Ой.
Йо, яка трагедія сталася, я в шоці. То що нам робити? Ми навіть не знаємо, куди йти. Давай швидше, швидше.
Треба швидше йти.
Шашлик ми загубились в лісі, а вони ж маму кличуть до шостої, блін, години.
Мені цікаво, як вони взагалі нас забули і не пробудили. Давай, давай, біжимо, біжимо. Господи, ну і куди ми йдемо? Йдемо кудись взагалі непонятно. Якісь. О Боже, надіюсь, ми хоч правильно йдемо.
Ага.
Місце положення, бляха-муха. Ні, ну реально тут загубитись можна. Як вони взагалі нас не почекали, я не розумію. Ой. Добре, хоч палку мою не забрали.
А тут же ліс попереду.
Ой-ой, і ти ж знаєш, в лісі то вовки, ведмеді, лисиці ходять.
Треба доганяти. Звідки ми знаємо, що ліс?
Я не знаю, ну мені мама казала, що після перевалу ми, напевно, підемо в ліс, тому я думаю, вони в ліс пішли. Ілля, Ілля. Як, реально? Там же шелестить. Йой, ну ми вже в лісі довго йдемо. Ми йдемо більше півгодини вже десь.
О, ні, кроки.
Напевно, треба буде. Та ну реально?
Ну ти що, не чуєш?
Там хтось ходить, блін.
Страшно.
Все, короче.
А!
І все, короче, я вимикаю камеру. Побажайте нам удачі. О, як то ще холодно. <laughs> Як то вже холодно стало. А ми навіть не знаємо, куди ми йдемо. Ми йдемо вгору, вгору, вгору і вгору. Ой, Ілля, піднімемося на гору, будемо вертатись до машини. Вони вже, напевно, до машини пішли, окей?
Ага.
О боже, як холодно. Що там, Ілля, ще досі той ведмідь біжить?
Так, він біжить, я чую.
Ей, хлопці, ви ж куди біжите? Це ж я, Емік, це ж я твоя мама.
Мама! Ой, Ілля, нас же точно щось зі слухом, зорами маму мою перепутали з ведмедем. Ой, Ілля, ми знайшли наш кемп! Ура!
Ура!
Ми вже повертаємося з цього походу.
Так.
Всі дуже втомлені. Ну і зараз будемо вже їхати назад. Ну а на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. З вами був Український Тигр і всім па-па!